Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Не пройшло багато часу, і ось моя сестра Маріна знову зі мною.
Всім привітики!
Сьогодні ми будемо записувати сліпі затести і розпочнемо з того, що я буду намагатися, ну не те, щоб вгадати, а можливо сказати свою думку про свої ж аромати на осліп. У мене ароматів досить багато і дуже рідко я щось можу вгадати, тому що, ну, багато. Тому все, як завжди, ви знаєте, я відвертаюся, Маріна показує флакончик в камеру, і я буду намагатися вгадати аромат. Хоча я не ставлю такої цілі, мені просто цікаво, як я почую свій аромат на осліп.
Так пшикнула ж ноги мені <laughs> пішло.
У нас працює вентилятор, тому що реально дуже спекотно і вікна закриті, тому що на вулиці трошки галас. Це щось таке класне, в ретро-сторону, дуже жіночне. Я би сказала, щось таке більш до вінтажного. І я почула по розпиленню, що це дуже таке, як це сказати українською, мілкодисперсне таке розпилення, тобто дуже класний пульвик. Я думаю, це щось люксове, щось таке по типу...
А мені чоловічі теж ніби як воно.
Да. Мені тут альдегіди, аромат дуже чистий, я відчуваю альдегіди, відчуваю отакі квіти по типу гвоздики, але тут вона не основна, просто букет квітковий. Я могла би подумати, що це якийсь аромат від Jean Patou, я могла би подумати, що це якийсь аромат від Chanel, але це не Chanel. Я могла би подумати, що це Rive Gauche від Yves Saint Laurent. Тобто ось такий чистий, класичний люксовий жіночий аромат.
Показуй.
Показую, да.
Це я привезла з дому.
Ага. Це Tweed Taylor of London. Ось так виглядає, да? Я навіть не знаю, що воно таке. Ну, прикольно, я би могла подумати, що це якийсь Jean Patou, як я вже сказала.
Я теж не знаю, чи воно дешеве, чи дороге.
Це шипер?
Ну, запах класний.
Це шипер, він пахне як шипер, пахне як стара школа. Чесно, я також вообще перший раз таке бачу, хто знайомий, то пишіть.
Але вінтаж, так.
Да, він вінтажний, але мені сподобався. Тримай. І пульвик в нього класний. Я почула, як ти розпилювала, і мені здалося, що воно так дуже такою хмаринкою розпиляє, прям таке мілке розпилення. Це означає, що у нього класний пульверизатор.
Так.
Всі ми пам'ятаємо, що Маріна обирає аромати по візуалу.
Тримай.
Це якийсь Comme des Garçons, напевно. Або Diptyque. Аромат такий деревинний, тихий, спокійний, політкоректний, я би навіть сказала, десь інтелігентний.
Зазвичай в мене стратегія, як обирати, а цей раз тако хаотично нахватала.
Хаотично. Ну, зараз я вже не впевнена, що це діптік або щось деревини. Зараз мені більше якихось квітів виходить.
Мені зразу чимось солоденьким.
Солоденьким, тому що якось я нюхала, можливо, не з того боку. Да, це все-таки солодкий аромат. Ти старайся брати отут, де воно пожмякане, і...
Угу. Да-да.
тому що ти бризнула сюди, а я якось почала з цього боку нюхати. Ну, я би сказала, що це, можливо, якийсь десерт такий, але дуже легкий.
Угу.
Я не відчуваю тут якоїсь потужності в цьому ароматі. Я би не сказала, що це він, да, що він занадто їстівний, але він, тим не менше, гурманський.
Якісь як вершки.
Тобто він гурманський, да, вершки, можливо, якісь такі розбавлені. Він такий дуже якийсь прозорий, такий невагомий аромат. Це Pas de Velours від Les Nereides. Ось так виглядає флакончик. Аромат про ваніль. Ну, з усіх ось цих ароматів, які в мене є, ось цей мені найменше, напевно, подобається, тому що він для мене тихий. І от зараз на цій серветці я можу лише підтвердити, мені чомусь він не надто такий гучний, не надто такий дифузний, скажімо так, хоча відгуки говорять протилежне. Ну, він такий приємний.
Приємний, да.
Він такий, я би могла сказати, що це аромат друга шкіра, тобто він дуже такий сніжний, да?
Легкий. Угу, да, легкий, ніжний.
Хоча він, ну, відчувається, що це якась от така легка гурманіка. Тримай.
Сюди ставлю.
Сюди, хорошо, давай сюди. Давай наступний. Ну, вроді би такий, <laughs> я чомусь спочатку подумала, що він деревний. Мені здається, що я з іншого боку просто нюхала цю серветку.
Ой. Так. А ну-ка, давай.
Давай.
О, мені якимось димком пішло сигаретним.
Ні, це не дим.
<laughs>
Це стебла. Аромат зелений, пильний, тут є інжир. Це інжирний аромат. Ну, я не знаю, чи це філосікус. Мені здається, що філосікус, можливо, чуть-чуть солодший. Я в цьому році ще жодного разу не носила філосікус, я його не пам'ятаю. Але це точно пилючний інжир. Ти не відчуваєш інжиру?
Ні.
Дерево інжиру я відчуваю. Да.
Але якийсь пилок такий, да.
Дуже, дуже-дуже пилючний інжир.
Квітковий якийсь пилок.
У мене багато інжирних ароматів. Я би могла подумати, що це інжир і сичуанський перець, але це не він, тому що я не відчуваю сичуанського перцю. Я відчуваю прям Прям пилюк. Я би не сказала, можливо, що це інжир від Пради, тому що там він якийсь такий замилений, як на мене. Ну, це інжир.
Правда?
Прада? Це інжир Прада. Він мені на серветці прямо дуже подобається, а на собі, ну, я його носила кілька разів, він на мені якось замилювався. Ну, треба сказати, що в спеку я його ще не носила. Клас, мені дуже подобається.
Попробуй.
Да, це інжир.
М.
Це інжир.
Угу.
<laughs> Тому ти сказала, а що ти сказала?
Що ні?
Димок? А я сказала, ні, це одразу інжир. Він вгадується тут. Він дуже класний, пилючний такий. Але мені на цій серветці прям вау, супер подобається. На собі носила, ну носила в прохолоду, то на мені милив. А зараз прям сподобався. Клас. Треба носити його зараз, поки спека. Ну, спробувати принаймні на шкірі поносити, тому що на серветці прям супер. Тому я і не впізнала, що це за інжир. Хоча я інжири дуже люблю.
М. Ой, таке. На, на, на.
Таке хороше?
Хорошеньке таке, да.
А, я знаю, що це. Це Маск Мілано. У той аромат з туберозою по-любому. А біла кришечка в нього?
Да.
Давай. <laughs> Да, це вона. Маделін або Мадлен. Маск Мілано. Можливо, його час тубероза, можливо, його час літо, тому що цей аромат мені презентувала моя глядачка Діна, за що їй величезна подяка.
М.
Я дуже люблю бренд Маск Мілано, але мені з цим ароматом було дуже важко, вона мені подарувала цей аромат на Різдво.
Угу. Ну, він не пах.
Я носила його зимою, мені було важко, мені хотілося з ним на двір, а зараз, мені здається, його час – це тепло. Ну, бачиш, як класно можна для себе по-новому відкрити свої ж аромати і...
Угу.
Що ти тут відчуваєш? Це такий ніби як десерт, такий горіховий, тут багато горіхів, чи каштани, щось таке, да?
Да. Такі вафельки горіхові.
Вафельки горіхові. Тут просто, окрім цих всіх горіхів і каштанів, я ще відчуваю туберозу, а це мені чуть-чуть мене напрягає.
Угу.
Але от зараз дуже спекотно, незважаючи на вентилятор, мені подобається, як він на серветці принаймні розкривається в жару.
Так. Ах, да.
Ти завжди нюхаєш, да?
Ні, ці мені не подобаються.
Це таке щось солодкувато, квітково-фруктове. Я би могла сказати, що це якісь персики.
Якась кислота якась на ньому.
Персики 2000-х, отак би я могла. Ті персики, які мені не подобаються. Я взагалі без поняття, що це таке. Ну, навряд чи це персики. Я взагалі персики не люблю. Дуже вибірково.
Ну, це фрукти і квіти. Ну, фрукти і квіти, окей. Абстрактні, все, що я можу сказати, це персики. Персики нульових. Тобі чим пахне?
Мені кислим якимось таким.
Мені взагалі тут немає кислоти. Розламаний персик, я не знаю, що це таке.
Мені не подобається.
А, це Париж. Ів Сен Лоран, це Париж. Тут, я не знаю, що тут є персик. Тут це букет квітковий. Ну, це аромат точно, я не знаю, якого року випуску, ну туди, типу, <laughs> 2000-х. Це аромат дуже любить наша мама.
Да?
Ти знаєш, в неї є Париж, тільки це в мене, здається, парфумована вода. Да, в мене парфумована вода з золотою кришкою, а в мами туалетка з червоною кришкою.
Угу.
В неї є такий аромат.
Угу. Не. Не моє.
Не подобається. Бо він пахне як аромати 2000-х. Здається, Софія Гройсман, якщо я не помиляюсь, його збирала цей аромат. Великий квітковий букет. Ну, для мене це там були абстрактні квіти, чомусь <laughs> персики з 2000.
Тримай.
Так, це вже знову якісь інжири. Я чую тут насіння моркви, я чую тут іриси. Це ірис, це не інжири, це іриси. Да, це іриси пелючні, городні. Це, можливо, Сіслей, отой дікар, який в мене новий з'явився. Можливо, це він. Чим він тобі пахне? Городом не пахне?
Пахне.
Пахне? Ну, таке зелене городнє. Мені здається, що це Сіслей, тому що я тут відчуваю,
Угу. Трохи горох ніби якийсь такий.
да, городні вот эти всякі, да.
Фасоль, щось таке.
Ну, зелено-городні, але на чолі з ірисом і з корнем ірисом. Показую.
Не подобається.
Не подобається? Да. Це той, що я й сказала, Сіслей Ікар. Ну, він прикольний. Він городній. Ну, це треба таке любити. Він реально пахне городом.
Угу.
<laughs> Прикольно.
Для городських. Хто хоче на город?
Да, для тих, хто живе в квартирі, в місті, якщо ви хочете себе відчути десь в сільській місцевості, на якомусь городі, то варто користуватися Ікар. Я не відчула там, до речі, м'якого мускусу. Я завжди його порівнюю з Chanel 19 Poudre, але зараз на серветці абсолютно ні.
Тримай.
Все?
Угу.
Дуже намочила, аж в мене губи мокрі. Ой, він мені якось так абстрактно пахне зараз, взагалі не розумію, що це таке.
Перебив той запах.
Да, він дуже спокійний і він дуже абстрактний. Це просто запах, я не знаю, що це таке. Чим тобі пахне?
То, що Маріну я питаю, чим тобі пахне, це не значить, що вона знає, що це за аромат і які ноти в ньому є.
Не знаю, чим, але пахне.
Типу, ну, подобається?
Але мені подобається. Такий теж ніби як під старінку.
Під старінку? Ну, я би не сказала, що мені під старінку, він мені просто якийсь, типу, як самий був ось цей, ну, не перший, а другий у нас був. Типу, от такий, якийсь він мені от невнятний. Я не можу його розібрати. А там в глибині мені пахне трезором класичним, отим персиковим. Знову персики мені бажають. В глибині, да, це аромат, ти права, це аромат, ну я не скажу, що він вінтажний, але він точно 20 плюс, типу 20 років назад, а то і більше зроблено.
Персик, інжир. Угу. Да-да-да.
Тобто це аромат 2000-х, знову ж таки, щось таке. Покажи, що це. Боже, це вода чудес, як це? Eau de Merveille? В туалетній воді. Я взагалі тут не почула того, що я зазвичай тут чую.
<laughs> Я обожнюю твої реакції.
Ну, я його не ношу влітку, для мене він такий зимовий, він для мене як новорічна така іграшка на ялинку, правда?
Дуже красивий, тому я його взяла, да. Подобається.
А мені він пахне зимою, цитрусами і ялинковою, так, у нас тут сонце сідає, світло змінюється, ялинковою смолою. Знаєш, от коли ти ялинку прикрашаєш, до прикладу, або якусь маленьку гілячку зламаєш, вона таке липке, знаєш, це така смола.
Да.
От мені отак от воно пахло. Ну тут якось, я не знаю, чи мені той Sisley перебив.
Можливо, да.
Ну, це аромат, да. Це аромат також не новий, тобто це аромат там 2000 якогось там року. Він такий дуже політкоректний, він дуже такий тихий. Тому так. Хоча я ловила на це аромат компліменти. Тобто в шлейфі люди його відчували і навіть казали, що їм подобається, але ну, я від себе його дуже мало відчуваю, але я його дуже люблю взимку.
Ну, він красивий.
Я просто обожнюю взимку. Носити передноворічні оці свята різдвяні. Зараз нічого не вгадала, на жаль. Не розібрала, що це таке, щось абстрактне.
А ну, тримай.
Так, це вже щось таке солодке, ягідне, фруктове. Тут клас, тут багато фруктів. Я обожнюю фруктові аромати.
Мені знаєш, чим запахло? Я от айвою, варенням айви.
Да?
Таким кубиками таким.
Ну, може, ну ти говориш, що можливо, бо я спочатку, у мене були асоціації з червоними ягодами, з червоними фруктами, можливо, з якоюсь там поричкою, або якоюсь ожиною, от щось таке. І червоні ягоди. А ти сказала про айву, ну є, ну в мене немає жодного аромату з айвою, тому <laughs> ні.
Приємний. Клас, це чорно-ягідний аромат.
Красивий, да, реально.
Ну, я би могла подумати, що це Gucci Guilty жіночий, той такий фіолетовий, але це не він. Він більш кисліший. Тут немає. Ягоди вони все ж таки дають більш кислоту, а тут якась фруктова солодкість.
Угу.
Да? От мені чомусь по вайбу цей аромат червоний чи рожевий, отакий кольору порички або ожини.
Угу.
Але по запаху це фрукти такі. Дуже такий фруктовий аромат. Боже, це взагалі магнолія півонія, PH Fragrance, Quentin Bisch, ваш любимий, <laughs> робив цей аромат. Я взагалі тут квітів не почула. Хоча це аромат про магнолію і, відповідно, півонію.
Угу.
Ну, мені півонію взагалі важко якось відчувати в ароматах. Аромат дуже шлейфовий, він такий, ну, красивий парфум.
Угу.
Цей аромат я придбала за відгуками Оксани Онішко з каналу Паранот. Шикарний.
Дорогий?
Ну, трохи є. Класний парфумчик. Ладно, не почула нічого. Почула, чомусь його сприйняла по вайбу як червоно-фруктово-ягідний аромат. Ладно, дивлюсь на цей фікус, що він пускає маленькі листочки нові.
Все.
Так, якщо чесно, в мене вже втомився ніс. Це сталося після Сіслей, от я не знаю.
Тримайся. Ще три.
Ти сьогодні якісь сюди такі аромати цікаві. Знову якісь ніби як з 2000-х. Аромати, які я точно носила в минулому році. В цьому році я нічого не носила з цих ароматів. Реально. Ну, крім от Сіслей, і то я його там буквально раз чи два, як тільки його купила, поносила. Ну, це скоріш квітковий, спокійний. Скоріше люкс і якийсь такий middle market. Тобто я не можу визначити, що це аромат дорогий, до прикладу. Хоча він приємний.
Ну.
Чим тобі пахне?
А Бог його знає.
Ну, тобі подобається чи ні?
Тако собі.
Таку собі. Мені теж таку собі. Ні, мені подобається. Мені подобається якийсь люкс. Я абсолютно, я навіть не скажу, чи це фрукти, чи це квіт, що це, я не знаю.
Це оце.
Боже, це Urban Scent Berkavok, це ж шикарна липа. Я просто в шокі. Отак от виглядає.
Ну, зараз, понятно, зразу всі пазли складаються в голові.
Угу.
Це насправді мінеральна липа, він пахне липою.
Угу.
Досить натуралістичною, з мінеральними такими відтінками. Беркавок, це якраз таки ніша і не дешева ніша. А мені на цій серветці він якось взагалі не розкрився, не знаю. Я люблю цей аромат носити на початку літа, ну, типу, коли липи цвітуть. Блін, клас, це ж липа. Реально. Ні?
Я буду знати запах липи.
Ну, ти що, не знаєш запах липи?
Ну тут вона мені не така.
Ну, пам'ятаєш, минулий раз ми тестили аромат Тілія від Акакапа?
Я от помню липу, яка мені дуже сподобалась.
І тоді вона тобі сподобалась, але ти сказала, що то жасмін, а то була липа.
Прям дуже, да. А ця якась не така. Да. А, ну да.
Пам'ятаєш, да? Ти подумала, що це щось вона така солодка, дуже така наполеглива.
Да.
Ця мінеральна, вона трішки інакша, але я взагалі не змогла визначити нічого в цьому ароматі. Навіть приблизно, чи він квітковий, чи він фруктовий, який він.
Тримай.
Ну, це вже вінтаж. Повітряна тривога, щойно прийшло сповіщення на телефон. <laughs>
Угу.
Да. Щось таке тваринне, таке щось моцне. Можливо, шкіряне чуть-чуть. Я би могла подумати, що це Палома Пікассо або Гре, Мадам Грек, або Шарк, або Шар. Да, тут є такі міцні шкіряні ноти, можливо, з альдегідами. Є така чистота тут. І ота шкіряна грубість, і така ніби чуть-чуть сікушка, ну, типу, як воно? Цебетін. Це таке осінній такий шипр.
Я люблю ось такі запахи, так.
Такий любиш, да?
Подобається.
Ну, він такий тваринний, да, зараз більше тваринних нот. Класний такий він, дуже потужний, такий напористий аромат. Я би подумала, що це Палома Пікассо або Грека Башар. Покажу, що це.
Це я привезла знову ж таки.
Боже, це Жозе.
Так.
Це Жозе, боже, не пам'ятаю, як бренд називається. Ну, коротше, ви поняли. Це Жозе. Він мені колись на Шалімар завжди був схожий, але Eau de Parfum. Боже, який він приємний. Класний. Схожий за вайбом на Палому Пікассо, як я вже сказала, на Грес Кабошар. Приємний ароматик. Такий, знаєш, французькі духи.
Да.
Да.
Для сумочки.
Да. Що там ще багато?
Ще два.
Ще два, ну давай.
Такі вже дві гарненьких залишилось.
Ну, як кому, зараз подивимося, да.
Тримай. О, якийсь пряничок.
Да, після цього Жозе це гурманіка.
Запах. <laughs> Імбірний пряничок мені.
Не сама приємна, відверто вам скажу. Тут є металеві ноти. Я би могла подумати, що це кафе Гурманд. І це він.
Показуй.
Да. Це кафе Гурман. Боже, це Італіка! С ума сойти. А мені чомусь металеві. Ну, тому що ціанідність мигдалю, напевно. Тобі металевістю тут не пахне? Ну, типу, він солодкий, туди-сюди, але присмак металу тобі не пахне?
Угу. Мгм.
Не пахне. Це аромат мигдалевий, тут є така ціанідність. Знаєш, як кісточка, от вона така ціанідна, знаєш?
Да.
Пахне тобі таким ціанідом чи ні, да?
Да.
Оце воно, ну, типу, це ціанідний мигдаль, а я подумала, що це металевий присмак. Тепер в мене вже з'явилася думка порівняти Італіку і кафе Гурманд. Тобі подобається?
Да.
Це така потужна.
Прикольний.
Я хотіла це аромат, я його всліпу купила, хотіла собі на зиму тридцяточки, так інколи, щоб злиплося от ці булочки. Іноді хочеться.
Дорогий він?
Ну, типу, да, це загалом бренд дорогий. До 4 тисяч коштує от ці 30 мл. Ну, як би не дешево.
Угу. І останній.
Да. Ну, це таку потужну ти Італіку залишила на кінець.
Так. Ой.
Одразу мені в ніс, я навіть не спіла рознюхати, я одразу висновки зробила через цю металевість.
Да.
Все?
М?
Боже, мені все воно, розумієш, от Мадалін від Маск Мілано, Італіка, Les Nereides, це всі вони якось в одному ключі мені. І оцей туди саме.
М.
Я так само тут чую каштани, горіхи. Я розумію, що це не Мадлен, тому що вона вже тут стоїть.
Угу. Горіхи, да. Сюди йде, да.
Ти чуєш? Такі не занадто солодкі, ледь з якоюсь солодинкою, тим не менше, присутні, ну, горіхи.
Угу.
Можливо, навіть з перепонками от этими, знаєш, зелені, можливо, горіхи. Я не знаю, що це.
Що це горіхове?
Зелене щось. Потужне. Це щось нішеве і те, що, понятно, що я не носила <laughs> давним-давно. Ну, зараз вже не горіх, я не знаю, що це таке. Можливо, це, знаєш що? Типу, зараз мені, знаєш, що пахне? Любисток. Мені зараз так нюхай, нюхай любисток. Пам'ятаєш, бабушки там за шалашом ріс такий любисток.
Угу.
Да, вже нема цього горіхового присмаку.
Да? Мені щось любисток.
Щас.
От таке щось зелене, таке. Ну, хто знає, як пахне любисток, от таке щось от воно похоже. Що це таке?
Це отака красива баночка.
Боже, с ума сойти. Це Fate Amouage чоловічий. Це, да.
Чоловічий?
Це не любисток, а знаєш що? Це зіра. Тмін, типу, вот эти вот штуки, типу для плову.
Угу. Да.
Багато кому цей аромат пловом взагалі пахне. Він мені просто пахне пловом?
От вже да. Да, вже да.
Ні, він мені пахне базаром, типу лавкою цей зі спеціями, да?
Песками. Спеціями. Да. <laughs>
Просто, я сказала, горіхи спочатку.
Вже нема тут вообще горіхів.
Ну тут, типу, от таке щось мелене, знаєте, типу, мускатний горіх, можливо, тут він і є, я не знаю, тут дуже багато спецій.
Угу.
Чомусь любисток мені от пішов, ну тут нема, звичайно, ніякого любистка, це просто аніс з зіра, вот эти всі спеції такі потужні.
Угу.
Дуже потужний аромат. Красивий, да? Я тобі відливала минулого разу Fate жіночий, пам'ятаєш, з такого флакончика, такого бензинового теж.
Да.
От, а це його чоловіча версія.
Угу.
Fate чоловічий.
Угу.
Ти можеш. Да, от так цікаво вийшло. Ну, якось по-новому подивилась на ці парфуми, особливо на pH Fragrance, на Prada інжирна. В тебе якийсь фаворит тут є?
Якийсь був, ну я вже от все.
Забула?
Забула все. Здається, Hermes.
Може, оцей?
І цей, здається, також.
Каштани, горіхи, це так.
Ну, чуть-чуть. Ну, я не дуже любитель горіхового цього праліне всього.
Не люблю.
По-моєму, Hermes мені сподобався.
Ось цей, да? Це той, що я сказала, непонятно чим пахне.
Він такий, да, нейтральний, такий легкий ніби.
Угу, да.
І перший, здається. Ну, да, оцей, да.
Перший ти маєш оцей.
Угу.
Не райду тобі сподобався. Такий він такий спокійний, да?
Ніби да. Легкий такий. Угу.
Угу. Після першого, який ти мені дала, у той шипр такий потужний, цей такий видався спокійний, такий легкий аромат.
Да.
Ну, коротше говоря, друзі, ось такі от були у нас сліпі затести. Мені було дуже цікаво подивитися іншими очима на свої аромати. І я сподіваюся, що у нас ще вдасться записати ще одну частину, там, де вже Маріна буде оцінювати мої аромати, казати свою думку. Тому до нових зустрічей, всім па-па!
Пока.